Друзі, всім доброго суботнього ранку. Ось яка у нас погода за вікном. У нас осіння злива, яка почалася ще вночі і не припинилася аж до цього моменту. І дивлячись на небо, наскільки воно затягнуте хмарами, я думаю, що цей дощ надовго і сьогодні він взагалі не припиниться, і сонечка нам чекати сьогодні не варто. Але не дивлячись на похмуру погоду за вікном, на моєму підвіконні ось таке яскраве сонечко, яке я для своїх орхідей організувала за допомогою ламп. В такий осінній похмурі дні це саме те, що їм необхідно. Всі ви, мабуть, друзі, впізнали вже ось це підвіконня, тому що останнім часом дуже частенько вам я його показую. Хто зі мною недавно на каналі, поясню, це мої в минулому реанімашки. Ось вони зараз як виглядають. Зовсім недавно ви могли бачити відео, що ці всі орхідеї я забрала із одного місця, в якому вони стояли донедавна. Всіх я їх переставила ось на це підвіконня. Захист вже із вікон більше місяця я зняла. І ви тільки подивіться на те, як вони виглядають з того моменту, коли я вам їх показувала востаннє. Зміни, друзі, є, і вони досить помітні, тому я дуже люблю знімати час від часу ось такі відео, щоб ви також мали можливість пересвідчитися в тому, що тут нічого не змінюється, це одні і ті ж самі орхідеї, тому що я не люблю міняти місця для орхідей. Куди я їх поставила, там вони і будуть потім рости. Ну, а коли вони вже досягнуть певних розмірів, звісно, я їх вже потихеньку буду відсортовувати і ставити трошки в інше місце, але це буде згодом, коли я вже буду впевнена, що в них досить гарна, здорова коренева система, дуже гарна, міцна листова розеточка. Ось тоді, коли настане ось такий час, звісно, ці орхідеї, як і багато вже орхідей, буде відсортовано і стояти вже в інших місцях, де знаходяться цілком здорові орхідеї, які вже навіть не один раз квітли в моїх домашніх умовах. Тож, друзі, я просто більш ніж впевнена, що ви також різницю побачили, що вони дуже змінилися. Днями я проводила тут генеральне прибирання, трошки помила вікно, протерла підвіконня, протерла їх також, тому що після обробки від тріпсів залишилися такі біленькі плями, які просто звичайною водою я змити ніяк не могла. А бачите, після останньої процедури вони всі просто виблискують, вони чистенькі, всі натерті. Нічого особливого такого не робила, просто взяла теплу воду і в воду налила трошки звичайного столового оцту, але якщо у вас є яблучний, ви можете також використовувати його. І звичайною серветкою протирала м'ягенька, головне, щоб не ось така жорстка, щоб не травмувати листочки. Взяла і протерла листочки ось своїм орхідеям. Тепер вони мають ось такий гарний, блискучий вигляд. Ну, і в сьогоднішньому, друзі, відео я хочу вам показати ті результати, на які я аж ніяк не очікувала. Які саме? Подивіться, друзі, ці орхідеї випускають мені цвітонос. Я не те, що засмучена, ні, я навпаки радію, але я, якщо чесно, не очікувала, що цвітіння настане так швидко. Я спеціально їх поставила ось сюди, тому що сонечко вже не таке активне, я знаю, що воно їм вже тут не нашкодить. І я просто їх поставила сюди, щоб вони більше мали денного світла. Також, ви бачите, в мене тут є й лампи для ось таких похмурих днів. Але я е, хотіла, щоб вони за зиму, за цей період набралися сил, наростили ще кращу кореневу систему, щоб вони наростили більше листочків. А цвітіння я очікувала е, на весну, але не зараз. Але вони вирішили е, трошки мене шокувати і почали масово, просто масово випускати цвітоноси з пазух, із пробуджених бруньок. І це не один, їх одразу по декілька. В них запущені, друзі, всі процеси. Бачите, корінчики в активному рості, листочки в активному рості. Подивіться, недавно я в попередньому відео вам показувала, наприклад, ось ця орхідея, вона випустила, була на той момент ось цей листочок, зараз в неї з'явився ще один. Так само, дивіться, у цієї орхідейки. Вона ще цей до пуття не доростила е, потрібного розміру, як вона випустила наступний листочок. Корінчики також в активному рості, і подивіться, також в пазухах. Бачите, в неї один цвітоносик, і з цієї сторони я вам, ось бачите, там також е, щось дуже цікаве, бачите, корінчики всюди в активному рості. Але, друзі, на сто відсотків я не впевнена, що із іншої сторони це цвітоносик, тому що це орхідейка біла мультифлора, яка дуже любить давати багато діток, тому, можливо, і з іншої сторони буде саме дітка. Я не знаю, коли трошки пройде більше часу, тому що наперед не хочу загадувати.
Я вам ще встигну їх показати, що ж там є. Можливо, буде в одній пазусі дітка, в іншій пазусі цвітоносик. Поглянемо. В будь-якому випадку результати дуже хороші. Ось ця орхідея, бачите, яка ось в неї цвітоносик. Це також дітка, тому що у мами втрачена точка росту. Ви також бачили її в попередніх оглядах. Також в неї, бачите, корінчики в активному також рості. Також в неї росте листочок і вона активно нарощує цвітоносик. Ось ця орхідейка дуже помітно підросла і продовжує дорощувати свої бутони, не дивлячись на те, що цвітоносик зрізаний, і бачите, він не є дуже високим. Одразу орхідея пробудила дві сплячі бруньки і сформувала ось таку вже кількість бутонів і продовжує їх ще нарощувати та формувати. Бачите? Це також, мені здається, якась буде біла мультифлорка. Ось інший цвітоносик, не менш пишний, також дуже гарний, симпатичний. Ну, в будь-якому випадку я радію, що мені вдалося цих орхідей реанімувати, довести до пуття, ось до такого стану. Знаєте, я інколи, коли згадую, я не знаю, передається мій зараз стан чи ні через камеру, але коли я згадую, в якому стані вони були, скільки ж я витратила енергії, сил, нервів на їх, на їхнє відновлення, і коли я, знаєте, ось це все в голові прокручую, складую картинку до картинки, момент до моменту, інколи, знаєте, так просто мовчки до них підходжу і це все в голові прокручую і просто е, насолоджуюся їхнім виглядом. А коли ще в додаток я побачила <laughs> ось ці цвітоноси, які вони мені просто шаленою швидкістю видають, і кожен раз, коли я до них підходжу, я постійно щось знаходжу новеньке, то мене просто переповнюють емоції. Ось, друзі, подивіться, тут також, бачите? Дивіться, який приріст корінчиків, і ось там такий дуже жирний, жирний цвітоносик. Так, де в нас ще? Ось тут, друзі. Це також недавно пересаджена орхідея. Ви бачили е, відео ось цих орхідей. Наприклад, ось ця орхідейка, ось ця орхідея, е, ні, ось ця. Е, і та, у якої багато діток. Це ті три орхідеї, які мені віддали. Ви бачили, в якому вони були стані, вони були посаджені в звичайну землю. І ви подивіться зараз на їхній стан. Ви, ну, просто оцініть масштаб, як, наскільки ось таке можливо. Вони до сих пір продовжують нарощувати корінчики. І подивіться, у орхідеї одразу два цвітоноси. Ось один, ось інший. І ця орхідейка так само.
Це так само та сама орхідея, яку разом із тими двома я пересаджувала із звичайної землі. Ось бачите, ось цей листочок трошки, не знаю, чому в нього такий вигляд, але після пересадки в нього пішли ось такі плями. Але я взагалі не переживала з цього приводу, тому що я знала, що під час, перед пересадкою вони були замочені в магнікурі. Тому ви бачите, що наступний молодий вже листочок зовсім здоровий, тому боятися нічого. І корінчики також цієї орхідеї в активному рості. І вже ми дуже швидко будемо мати таку можливість поглянути на цвітіння цих віддавашок. І, ну, я не знаю, це взагалі якісь неймовірно шалені темпи розвитку ось цих орхідей. І, знаєте, друзі, ще одне, що хотіла вам е- сказати, що ось ці е- всі ростові процеси і ось такі шалені зміни я спостерігаю після того, як я обробила чи оприснула, ну, кому як зручно, нехай так і думає, ось цим препаратом, який я вам вже показувала. Я, друзі, сама не очікувала, я повторюсь, тому що в попередньому відео я також вам говорила, що ось цей препарат я просто випадковим таким чином придбала в зовсім такому неочікуваному для мене місці, в звичайному магазині, де дуже продається багато всякої всячи, всякої всячини. Я подивилась, тому що було дуже багато різних пакетиків, деякими я користувалася, особливо брала ось такі препарати в пакетиках, але для цвітіння. Вони мене не дуже, ну, вони мені не дуже сподобались, тому більше я їх не купувала. Ось цей я побачила як якусь новиночку, тому що до сих пір я не бачила ось такий пакетик, а мені якраз в той момент потрібно було добриво з високим вмістом азоту. Бачите, азоту тут тридцять коефіцієнт, інші фосфор та калій у меншому відсотку, тому я вирішила взяти на пробу. Так як в мене колекція велика, я взяла два пакетики, ось бачите, ось він тут в мене розрізаний, я ним дійсно користувалась, і після цього, друзі, я просто, ну, очманіла від такого результату, вони мене просто здивували. І просто з того моменту я нічим їх більше не підживлювала, ніякі добрива їм не вносила, окрім цього добрива. Ви можете пройти в мої плейлисти, в попередні відео і побачити, коли ось цим препаратом були оброблені мої орхідеї, тому що ви знаєте, що я не дуже люблю підживлювати орхідеї під час поливу, маю на увазі під корінь. Я більшість всіх добрив, препаратів, я даю своїм орхідеям по листу. Цей препарат підходить для, як для поливу, так і для оприскування, що я і зробила в той момент. Все, після того я з ними нічого не робила, просто два дні тому протерла їм листочки і все. І ви подивіться, як я вам вже показувала, ось такі в них результати. Ось бачите, навіть подих перехоплює. В них в активному рості все. Коріння, листочки, нові цвітоноси. Ось. До якої б орхідеї я не підійшла, бачите, ось цей, недавно з'явився цей листочок, вже в пазухах знову лізе новенький. Також орхідейка будить сплячу бруньку. Ось тут також, подивіться вже, яких розмірів досяг цвітоносик. Це також орхідейка реанімашка була. Ось тут також, подивіться, будить орхідея сплячу бруньку. І так до кожної, до кожної орхідеї. Куди б я не підійшла, ось тут куча ось тих діточок, які орхідея нарощує. Бачите, всюди, всюди одинакові результати. І тому, друзі, я просто не втрималась, чекала на той момент, щоб зняти вже нарешті вам ось це відео, що якщо ви е, знайдете десь в себе е, в місті, в магазинах ось такі, такі препарати, він просто чудовий. Коли ваші орхідеї в стадії вегетації, коли ви бачите, що ваша орхідейка випускає нові листочки, нові корінчики, нехай він тільки там, е, нехай його там трошки тільки той листочок видно в пазухах, але це вже означає, що орхідея в стадії, в стадії вегетації, і обов'язково будь-яким методом, який вам зручний, дайте їм для поливу чи оприскування ось цей препарат. І ви побачите, як ваші орхідеї підуть в активний ріст, тому що я це побачила на своїх орхідеях, тому я дуже хочу, щоб ви також його спробували, а потім в коментарях мені написали, чи ваші орхідеї також відреагували на нього так само, як і мої. Дивіться, це не просто азотне добриво, до чого я і веду, чим воно мене підкупило в той момент, коли я ним навіть ще не користувалась, тільки ем, вивчала його склад, чим воно мене підкупило, так це що окрім ен пе ка, азоту, фосфору та калію, тут дуже багато мікроелементів, амінокислот, фітогормонів і вітамінів. Бачите, весь склад ви можете переглянути ось тут, із зворотньої сторони. Бачите, склад азот – це тридцять відсотків, фосфор, бачите, все-все-все. І подивіться, вітаміни групи Б, Б один, Б два, Б шість, вітаміни П П. Це взагалі, друзі, це неймовірний склад.
Ну, <laughs> взагалі, я, бачите, навіть слів не можу правильних підібрати. Це те, все необхідне, що потрібно для наших орхідей, щоб вони швидко росли, розвивалися. Просто такий чарівний коктейль для росту, для розвитку орхідей. Як ви бачите, я його спробувала, я не боюсь, я повторюсь, я постійно шукаю щось новеньке, випробовую на своїх орхідеях. Якщо я не бачу жодного результату, потім я вам про це відео більше не знімаю, і це означає, що ефект від того чи іншого препарату я не бачу. Але якщо я бачу якісь такі шикарні результати від того чи іншого добрива, я просто з радістю і з, і з нетерпінням швиденько стараюсь ділитися з вами цими своїми результатами, своїми спостереженнями, тому цей випадок також не виняток. Ви бачите, що цей самий препарат я вам рекомендувала, я вам показувала, що в той момент я хочу використовувати на своїх орхідеях, і не пройшло багато часу, як я цей результат побачила. І дійсно, я з легкістю, без жодних сумнівів, я можу вам порекомендувати ось цей препарат. Ви навіть можете ось так зробити собі скрін екрану, і якщо будете таку мати можливість, обов'язково придбайте, друзі, ось цей препарат. Вам дійсно він сподобається, тому що він настільки класний, там настільки дуже гарний, багатий склад. Ну, я вам навіть передати не можу. Мене, ви відчуваєте, можливо, мої емоції. Я дійсно радію, коли, ну, і гроші витрачені не марно, і результат бачу гарний. Ефект від цього добрива я дійсно бачу. І ці, повторюсь, мої орхідеї взагалі нічим, окрім цього добрива, не були більше, ну, не підживлювалися більше жодним добривом, ні стимулюючим на цвітіння, нічим, нічим. Це ось такі результати я отримала після використання ось цього добрива. Тому якось, друзі, ось так. Мені зараз на душі аж стало легше, тому що я мала можливість поділитися цією радістю разом з вами. Ви для мене така вже моя маленька сім'я. Ну, маленька — це <laughs> неправильно, можливо, сказано, тому що вас постійно більше і більше, і я цьому дуже радію. І коли читаю ваші коментарі, що мої методи вам допомагають, для мене це, повірте, найбільша нагорода, яка тільки може бути, тому що, знаєте, людина, коли дійсно щось розуміє, і коли це, ну, по, маю на увазі по вирощуванню та догляду за орхідеями, і тримає це все в собі, Повірте, це не так легко в собі втримати, постійно хочеться ділитися з кимось, розмовляти на ці теми. І тому, саме тому і був створений ось цей канал, щоб я могла свої емоції кудись і свою енергію кудись дівати, своїми емоціями з ким, з кимось ділитися і результатами також. І, звісно, щоб інших починаючих орхоманів навчити, як правильно, коли і що потрібно орхідеям, ну і так далі. Все, що вас цікавить, ви можете знайти на моєму каналі. Відео вже досить є немало на ньому, тому хто що не може знайти, кого що цікавить, обов'язково пишіть в коментарях. І я обов'язково вам скину посилання на те відео, яке вас цікавить, якщо воно вже є на моєму каналі. Якщо ні, обов'язково я постараюсь зняти на ці теми для вас відео. Все, мої хороші, на ось такій е, нотці під шум дощу я хочу побажати вам тільки також здорових орхідей, пишного цвітіння і до наступних зустрічей на моєму каналі. Побачимось!